Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ціни, які у вас по регіонах, на ринках, гуртових, в роздріб. Так як ціни, самі знаєте, приупали. Начнемо ми з овочевого набору. Буряк двадцять п'ять тридцять, старий, молодий п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Морква стара десять тринадцять, молода п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Капуста вісім десять, молода така ж ціна вісім десять. Картопля двадцять п'ять двадцять це стара, молода сорок двадцять п'ять. Цибуля двадцять п'ять. Часник сто п'ятдесят. Ну і свіже молоде, яке вже у нас вітчизняне пішло, це капуста цвітна вісімдесят дев'яносто, пекінка тридцять тридцять п'ять, огірок двадцять п'ять тридцять п'ять, кабачок сорок сорок п'ять, помідор шістдесят сімдесят, редиска двадцять п'ять тридцять, перець сто п'ятдесят сто шістдесят і брокколі це дев'яносто гривень. Ще є у нас зелені. По зелені петрушка сто двадцять сто, розмарин триста п'ятдесят, рукула сто п'ятдесят, салат вісімдесят сто, цибуля зелена сорок, шпінат вісімдесят, щавель вісімдесят і укроп сто сто двадцять. Ну і прийшло ексклюзив. У нас є на, там, де м, під навісах, звичайно, в павільйонах прийшли такі з теплих, як то кажеться, країв. Абрикос сто сорок сто шістдесят, персик сімдесят сто двадцять, нектарин сімдесят сто двадцять, слива сто дев'яносто двісті десять, виноград сто шістдесят двісті десять, лохина чотириста. Є кавун імпортний, переважно це був Іран. Це був п'ятдесят п'ятдесят п'ять, колись був Іран. Зараз не Іран, зараз, мабуть, Македонія і пішло з тої сторони. Яблука вісімнадцять двадцять п'ять, диня шістдесят вісімдесят.
Ну і ми маємо такі ціни сьогодні на ринку. Ще хочу сказати, що є черешня, це вісімдесят сто двадцять свіженька. Ну і є полуниця. Полуниця у нас йде від сорока і вище, залежить від якості самого продукту. Від сорока і вище. Це в нас сьогодні шістнадцятого травня. Ціни, як бачите, деякі радують, деякі і не радують. Так як взяти по капусті молоді. Як в мене в'яжеться тільки капуста, а вона вже ціна на гуртовому в Закарпаття ціна взагалі плачевна. Там п'ять-сім гривень. сім це так, п'ять гривень, чотири. Колись я пам'ятаю, це в нас була така ціна на ринку в Великій Копані. Ціни були, звичайно, геть малі. Так як взяти зараз ще кабачок тримається, він ще, бо переважно зараз ціна така його, тому що морози передав, ну як, і він не росте. Плюс багатьох, я бачу, по морозах повимерзало багато чого, дуже багато чого. Люди не надіялися, що так були, посадили раніше, хотіли мати. Ну і, звичайно, багато чого поморозило. Багато картоплі, ну і так, і кабачок бува, бачив по відео, і багато чого, кажу, поморозило. Але, але ми тримаємося, вирощуємо, ну і далі, як то кажеться, жити треба. Все для перемоги. А так, на цьому буду закінчувати своє відео. Погода добра, сонечко, передають дощі, вже морози уходять. Ну і це якраз добре овочевим, хто вирощує овочі, це добре якраз, бо треба вже полив такі, як то кажеться, з неба. Ну, а нам триматися всі разом і допомагаємо, щоб прискорити нашу перемогу.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення!